Артемчика можна лагідно назвати маленьким мишенятком, адже він такий дрібненький. Та чотирирічний хлопчик зовсім самостійний, сам одягається. Артемчику, а куди ми йдемо?
Написано.
А що будемо робити на вулиці?
Сніжка лепити.
Вихователі нахвалюють дитя, кажуть, творчий, енергійний, попри те, що з затримкою психічного розвитку. І танцює гарно, і співає. А коли ще й прихвалити, то докладе усіх зусиль, аби бути найкращим. Розкажи, зайчику, кого ми робимо?
Снігову бабу.
Мама Зозуля свого часу не визнала Артемкового батька, а згодом й сама зреклася сина. Рік тому, коли дитя потрапило сюди з будинку маляти, знало лише кілька найнеобхідніших слів – «дай», «подай». Сьогодні ж цей малюк декламує довгі вірші.
Шати Миколай, веде до нас рай, веселила дай, кожному ту пари.
Малюк має дуже багато друзів.
Дмитро, Андрій Круточки, Маруша, Марічка, Микита, Адіша Пітко
Так багато друзів маєш. То ти дуже щасливий, напевно, правда?
і Віка.
Та Артемко шукає спілкування з дорослими, мабуть, потребує опори та відчуття захищеності. А так як цікавий до світу, то й засипає їх чудернацькими запитаннями.
Почав падати сніг, і ми через віконечко спостерігали. Ну а чому він білий? Ну чому він білий? Кольори він гарно знає. А от, власне, чому білий сніг? От чому? А чому?
Ви відповідь знайшли?
А от чому він впав у нас на дерева? От чому він лежить на дереві? У нас групу видно, дерева покрилися снігом. От чому він лежить? От чому він не впав?
А на ці запитання відповідь мали б шукати батьки. Хлопчик їх чекає.
Звик би нових батьків, називав би їх своїм татом, мамою. Саме краще, я вважаю, тому що ну, він такий активний, гарний хлопчик, хай би в нього було все в житті добре.
Якщо ж зараз на дитя дивляться нові люблячі батьки, то про всяк випадок зазначимо, що Артемко дуже любить борщик та зубку з макаронами.